Так, вітаю на каналі. Значить, знаходимося ми на першому тракторному в Житомирі. І зараз оглядаємо такий тракторець Скаут Т Е п'ятсот чотири С, такий як у е, в батька, але вже оновлений. Е, за ці пару місяців, що ми користуємося трактором, е, китайці встигли оновити трактор. Ну, перше, що кидається в очі, це відкриття капоту. Тут вже просто рычажок, ось смикнули і капот пішов доверху. Тобто є такий замочок. Там були механічні два крючки, які фіксували. Ну, я не пам'ятаю, чи є там такий уступ. От уже удобно раз. І закрили. Друге, що кидається в очі, ще це повітряний фільтр. Він у нас уже е, сухий, касетний, да?
Так, да. Там дві касети всередині.
Вась, допомагайте мені, тому що я не все знаю. Е, це те, що я перше мені кинулось так. Е, із того, що ми... А, ви ж навіть покажете. Угу. Тобто така касета. Ну, а навіть дві.
Тут продувається все, да.
Ага, я зрозумів.
Грубою і тонкою чистою.
Тобто той е, рідше можна міняти, цей в першу чергу міняти. Ну, наприклад, да?
Його зазвичай продувають, так.
А просто продую все. По гідравліці. Е, в салоні три було рычаги. Зараз покажемо. Один з яких вивели робочий, вивели на сторону. Ось у нас робочий рычаг. І що ще? А, і ручник, да?
Да.
І ручник.
А ти на гідравліку на крилі.
Да, і ручник у нас, так як в автомобілі вже зробили. А там був у нас звичайний. А, він і є ручник.
Є, є, і звичайно.
А, два ручники вже. Тобто такий, який був, і отакий.
І вогнегасник, продувка салона.
А в вогнегасниках і не було, не було в тому? Не було? Я не пам'ятаю. А продувка салону це як?
Можна і підкачувати колеса.
А, був, був.
Був.
Був, є, є в нас. І ця штука, щоб скло розбивати, є. Є, таке є. По оцих воздуховодах щось мені казали, да? Щось змінилося. Типа, що їх можна закрити повністю.
Точно не пам'ятаю. Ну, ну знаю, що підсвітка салону включається це, сенсорно.
Е... А, підсвітка. Ага, я зрозумів. Е, тут труба така з нержавійки вже йде. По глушнику нічого не поміняли.
Вона, до речі, винесена в сторону, е, вона не заважає.
Ага. А та я як була? Біля кабіни ближче?
Колесо закривало.
Угу, я зрозумів. Ну і взаді на гідравліку, для того, щоб прицепити прицепне, додатковий рычаг, е, який е, дублює рычаг, який знаходиться в салоні трактора. Ну, теж був.
Додатковий гідробачок.
Теж був уже у нас.
А з кабінами були, це вже без кабіни появилося.
Да, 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 теж був додатковий. А так, в принципі, ну, все те саме. Ну, ну як сказати, щось змінили, щось на краще ж все-таки ж. Так само з цим повітряним фільтром. Я думаю, що Ну, удобніше. Його зняв, видув і все.
Дві пари балансірів.
А дві пари, пари балансірів це як? Це одні, одні на тракторі, а другі? Чи дві, дві?
Їх двоє.
А, то є більше ваги.
Так, да.
Ага, скільки тут ваги зараз?
Ну, не пам'ятаю, порядку там.
То є, як у тому була одна пара, така ж сама, да? То
Так, да, да.
Було сорок п'ять кіло.
зараз дві. Угу.
Зараз там вже должно, якщо такі самі вони остались, дев'яносто кілограм. У перші були по сорок п'ять.
Зіпа покажіть.
А, зіп. А що в зіпі? А там не було того, да, що зараз є? Давайте зіпа.
Форсунка, роз-, розпилитель, два фільтри.
Ящик уже більший, вже можна на рибалку ходити.
Угу. Так.
Це на, на генератор ремінь.
Реле на щось іде. Ре... Так.
Фільтра на перше Т О, сальники.
Угу.
Це те, що не було. Гідромуфти були. Ключ, щоб знімати це, фільтра. Плоскогубці, ну, отвертки то були, викрутки.
Ні, ну фільтрів оцих точно не було ніяких.
Да. І цей шприц, він більш якісніший, більший.
Угу. Це щоб спрацювати масльоночки, да?
Так, так.
Все, бомба. Ціна трактора так і само, як залишилася, тринадцять чотириста. О, але додаткових клюшок трошки є. Щось свіжіше, щось новіше. Уже цікавіше. Зараз сядемо з місця оператора. А з цієї сторони трошки незручно, що це рычаг залазить. Це треба так. З тої сторони залазить. Опа. Так, ну, по цьому всьому клавіші трошки другі. Там, мені кажеться, нема таких кольорових клавіш. Тут всі ті самі клавіші. Так, а що ви казали, сенсорне, типа. От... А мені здається, що і в нас там так.
Да, да.
Так само, да, да.
Да.
Так само пальцем. Ну, може, оці дифузори, так як у мене от в Citroen, у мене теж вони клац і закрив. А є просто, що змінюєш тільки кут, а вони ніколи не закриваються. Мені здається, що там у попередній версії вони тільки кут міняли.
Щось таке, да, сьогодні.
Да, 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 да. Щось таке. А так все.
І тарабанять, що, що там, що, що в тому, що в цьому.
Ну, все те саме. Шторка. Так, тут, тут так само все є. Зарядка. Ого.
На тормоза потрібно нажимати.
Ага, типа нажав, а цим тільки зафіксував.
Так, да.
А це що?
Компресор воздух спускає.
То що це повітряні тормоза?
Е, ні, вони, він спускає зайве, зайве давлення.
А як я нажимаю тормоза, при чому тут це? Ні?
А воздушні тормоза тут йдуть на прицеп.
Ага, то есть розетка типа, да?
Так, так.
Я щось просто в нас такого не замічав. У нас це все те.
А ви його не, не, не включали?
Ну, компресор включали, але може не на.
Компресор.
Ну так, для того, щоб подивитися, чи працює, і все. Накачали раз і все, і виключили. Ніхто не їм не користувався, нічого не робив. Та там ще ж стоїть у батька три трактори, поки він тільки трошки косить і все. І більшість стоїть. Ну все. В принципі, щось маленький огляд якийсь зробили. Дядько розглядує такий варіант, щоб його купити для господарства. Все. Всім пока.